Усім привіт! Сьогодні 5 грудня на календарі. Так як у нас завтра вже День Святого Миколая, Миколайчик приходить, Миколайчики приносить. Я свій вже отримав. От. Ну, а в зв'язку з якби, ну, ще з наступаючим праздником всім, да, я хочу опять виставити на розіграш ось такі три чубучки. Вони тільки зрізані з діляночки. Я сходив, зрізав. Це чубучок на 5 вічок. Ось Рататуй. Потім чубучок на 5 вічок Аватар. І чубучок на 5 вічок Lucky Seedless. Удачний, короче. Ось о, три чубучка. Це, коротше, розіграємо завтра ми. Я вам виставив, озвучив, які іменно позиції, да? Три череночка. От. Завтра ми якраз отако, ну, після обід розіграємо і виявимо переможця рандомайзером. От. Так що пишіть будь-який коментар під цим відео. Він прийме завтра участь у розіграші оцих трьох чубучків. Тепер хочу ще подякувати, бо я ж вам зразу сказав, що я свій получив. Ось моя коробка, угадувати не будемо. Вона сильно здорова, ця коробка, ось бачите, і ще навіть камера і ще не помістилася, аж ось аж наклонив. Бачите? Це учора вечором також машина мені під калітку доставила. Це міжнародна посилка. Посилка від наших друзів, які нам допомагають, і мені особисто допомагає. Це посилка від Мар'яна Позняка із Польщі. Зараз я вам розкрию, покажу, що тут знаходиться в оцій коробці. Мар'ян, я тобі дуже дякую від щирого серця. Опять я перед тобою винен. Тільки розрахувався, не тут то було. І знову я винен. Ну нічого, прийде весна, посадимо новинок воно. І будемо розраховуватися опять. <laughs> Це називається май багато. Не май 100 рублів, а май 100 друзів. Да? Оце з цього розряду. Ось я вам витягнув, здоровена така штанга, як пушиночка важа.
Думаю, вам видно, да? Фіскарс. І тепер ще витягну я. До речі, в мене не було такої штуки. Колись я дивився дуже давно, ну щось так я в інтернеті дивився, в нас якось не було в магазинах, а я так і не виписав, так і не купив. Ну, думки матеріальні, бачите, про це позаботився Мар'ян. <laughs> Мар'ян Позняк. <laughs> Бачите, така прекрасна річ. Це, ну, як типа віника, чи я не знаю, як вам ще об'яснити, що це таке. <clears throat> Воно складається, до речі, дуже зручно, дуже швидко. Ось о, защолкується. І маємо там листки чи що там бистренько. Ну, як роль мітли, віника, називайте як кому зручно. Дуже прекрасна штука, дуже легка <laughs> в руках. Бо дружина з утра зацінила, каже, ого, каже, а в нас, ну кажу, а в нас як обично, на один сезон. До речі, і гарантія в нього на 5 років дається від виробника Fiskars. Це. І ще також до цієї штанги ось є, бачите, отакі граблі. І з цієї сторони так інтересно воно зроблені, що можна і розрівнювати. Не тільки грябати, а ще й розрівнювати площадку. Так же само фіксується, воно бистросйомне, ось клац, і все. І все воно стоїть на місці. Оце такого Миколайчика я вчора відхватив. У мене на калітці прямо. Машина приїхала в 6 годин вечора, воно темно. Думаю, що воно, хто воно там сигнали таке. Вийшов, вам посилка. І ось кур'єр привіз мені, вручив отакий подарунок. На такого Миколайчика, да? От. Ще раз дякую. <laughs> Дуже, дуже дякую тобі, Мар'ян. Дуже цікаво. Я, напевно, так сподіваюся, що ти дивився, що я любитель інструменту Fiskars. У мене багато його. І <laughs> він мені задарив отакі два чудові якби інструменти. В хазяйстві та ще в селі, і для газона, і на винограді, і на городі це незамінна річ. Вона є у кожного хазяйстві, в кожному хазяйстві в нас. Ну, тільки, звісно, не такої якості, як оце ось, да? Ну, Тим не менш, є вона у нас цей. Ну, а тепер в мене буде настоящий <laughs> брендовий Фіскарс. <laughs> Так що, ну, якось оце отак. Завтра я повезу своїм бабусям те, що я вам і раніше показував, розказував. Ну, зараз я покажу, бо я вже ж придбав, я вам вже показував раніше. Ось два чемоданчики Галині Петрівні і Вірі Володимировні. Це два секатора акумуляторні. Коротше, завтра буду своїх мам радувати також. І вас усіх поздоровляю з наступаючим праздником. Усім бажаю мирного неба, скоріш за все, от, здоров'я, благополуччя. Ну, коротше, всім миру і добра нам. Ой. І ще одна маленька така об'ява. Хочу не знаю, якщо дивиться мене Олексієнко Олександр, я прошу вас надати телефон, бо ви вказали неправильний телефон. Я коли дійшов до 170, зараз я на 180 заказі, коротше, 180 я вже оформив. От, значить, на 170 я тут застопорився, втратив, ну так, з годину добре часу, але я так і не зміг зв'язатися, тому що телефон невірний. Це підписник, мабуть, чи заказував у мене з Первомайська, з Миколаївської області, Олексієнко Олександр. Так що я вас прошу, якщо ви мене дивитеся, чи будете дивитися, чи якось може це, ви зі мною зв'яжіться, і, бо я навіть міг би так відправити, ну, допустим, <laughs> ну, мені цього не жалко. Ну, діло в тому, що я не можу оформити, бо я не знаю номера телефона, і воно буде просто тупо лежати на пошті, і вам, ну, просто <clears throat> не сповістять, що у вас посилка жде. То <clears throat> коли ви зв'яжетеся зі мною, я вам відправлю ваш заказ. Ви заказували Басанті, Арарат, Рататуй, Щелкунчик і Іриску. Так що вас чекає ваш заказ, просто треба підтвердити свій номер телефону. Ну, зв'язатися зі мною і дати правильний номер телефону. От, якось оце так. На цьому все. Не забуваємо, пишемо будь-який коментар, і завтра ми розіграємо ці три чубуки. Чубуки Аватар, Рататуй і Удачний. На цьому все. На все добре. До побачення, до завтра.